Українська влада продовжує закривати роти тим людям, які розказують правду та виступають проти режиму Зеленського. Вже було дуже багато випадків, всі ви знаєте і про Надьожу, який подав в суд на Зеленського за державну зраду, і якого вже рік тримають у тюрмі, б'ють, катують його там. Але справу ніяк не можуть закрити, тому що у них абсолютно немає ніяких доказів. Також була Аннушка Алмазова. Ну і в принципі таких блогерів і журналістів було дуже багато. І ось справа дійшла до ще одного журналіста. Вчора з обшуками СБУ прийшли до журналіста Жана Новосельцева. У Жана Новосельцева є великий свій YouTube канал, там у нього більше 100 тисяч підписників, плюс телеграм-канал, ну у нього багато різних медіаресурсів. І на своїх ресурсах він часто проводив стріми із тими людьми, які, ну скажімо так, не дуже подобаються українській владі. Там був і Стахів, там було і багато інших людей. І ось на одному з ефірів Жан Новосельцев сказав, що в Україні нераціонально розподіляється фінансовий ресурс. І якби ті гроші, які йдуть незрозуміло куди, розподілялися серед військових, і люди знали, за що вони воюють, і що вони можуть отримати, і що їх сім'ї будуть забезпеченими, тоді у військових була б абсолютно інша мотивація воювати. Тому що Україні потрібна мотивована армія, а не армія рабів. А те, що роблять ТЦКшники, вони саме створюють армію рабів. І от якась комісія незрозуміла, ну я думаю, що це Центр протидії дезінформації, це саме ті артисти, які заблокували мені минулий мій TikTok на 200 тисяч підписників. От їм не сподобалася оця фраза «армія рабів». І саме за це вони ухопилися, і вчора з обшуком прийшли СБУшники до Жана Новосельцева. Зараз вони поки що його забрали до 3 діб там на допити. Що буде далі, будемо дивитися по ситуації. Але головний тренд зрозумілий. Якщо ти знаходишся в Україні і кажеш правду, що українській владі абсолютно невигідно, то рано чи пізно до тебе прийдуть і закриють тобі рот. Отака от вона, демократія і свобода слова в Україні. Я вже не кажу про захист журналістів. Відео із затриманням Жана Новосельцева я вчора опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.